У мене зроблено серветку шовчиком уперед голку, петельним шовчиком, і в нас залишився ще один шовчик, який називається шов назад голку. Для виконання цього шовчика я підготувала нитку жовтого кольору, витягну одну ниточку, яка мені потрібна для вишивання. Ось таким чином. Так. Буду я вишивати цей шовчик в одну ниточку, щоб показати вам, як закріпити нитку на початку без петельки. Беремо нашу голку, заселяємо в неї нитку. Ось так є. Знову ж таки, у нас один кінець довгий, другий кінець короткий, і ми будемо його відсовувати під час шиття. Починаємо ми з правого краєчку, беремо наш виріб в руку, вколюємо голку посередині між точками, туди, так, вкололи і вивели на оцю точечку. Протягнули нитку, залишили невеличкий хвостик. Хвостик пальчиком лівої руки тримаємо і прошиваємо ще разочок в цьому самому місці. Точно, точно по цих самих дірочках прошиваємо. Так, є. Дивіться, вже якщо я тягну ниточку, вона тримається в мене. Якщо я не впевнена, що вона не вискочить, я зроблю ще один такий стібочок. Якщо впевнена, то я вже можу почати вишивати шовчик. Оце вже точно вона, бачите, тримається дуже добре. Притримуючи цей хвостик, я повертаюся в саму першу точку нашого шва, вколюю в неї голку і виводю голку в наступну точку. Протягую ниточку, розправляю шовчик, так, і в мене перший вже стібочок готовий. Оцей хвостик я можу взяти ножички, підтягнути його і ниточку підтягнули і акуратно відрізали. І у нас вийшов акуратний початок вишивання шва назад голку з цього, з лицьового боку і з виворітного боку. Гарненько. Тепер я буду робити постійно одні й ті самі рухи. Я повертаюсь назад в попередню дірочку, звідки в мене йшла нитка. Причому я маю потрапити чітко в дірочку. Попала, а виводю голку далі в наступну точку. Бачите, у нас виходить оця нитка посередині між проколами голки. Протягуємо, розпрямляємо тканинку і знову робимо назад, вниз, а під низом в наступну дірочку.
Затягнули, розправили, знову повернулись назад і під низом наступну дірочку. Спочатку я трошечки затягую, а потім розправляю. Зверніть увагу, що цей шовчик я не можу разом декілька стібочків робити. Тут кожен стібочок виконується окремо, тому цей шовчик робиться трошечки довше. Що я можу сказати про цей шов? По-перше, він дуже популярний у вишивці. Багато вишиванок обробляють по контуру таким швом. Різновидом цього шва є шов штапівка, вишивальний шов, коли ми можемо по клітиночках тканини швом назад голку вишивати різноманітні узори. Це що стосується вишивання. І цей шов дуже популярний в шитті. Коли у нас немає швейної машинки, таким шовчиком можна зшивати деталі швейних виробів. Ви подивіться, він своїм зовнішнім виглядом нагадує машинну строчку. Але ж, крім того, що він нагадує машинну строчку, він досить міцний і він дуже добре скріпляє тканинки. Отакий цікавий у нас шовчик. У мене ниточка під'їхала до шва, я її раз і відсунула автоматично, навіть не замислюючись над цим. Я взяла для роботи достатньо товсту голку. Коли вона проколює тканинку, виходить тут досить таки велика дірочка, і мені легко потім її знаходити. Але ви можете взяти таку голку, яка у вас є. Головне, щоб вона була гостренька. І ось я доходжу до куточка, і мені залишається зробити два стібочка. Як мені повернутися на другу лінію? Давайте я дійду до самого краю, в куточок вколюю голку. Бачите, я розправляла шовчик, дивіться, що у нас виходить з виворітного боку. Такий гарний шовчик теж. Вколюю сюди, розвертаю роботу так, щоб мені було далі зручно вишивати, і виводю голку вже на цю сторону. Ось таким чином. Далі можна розмітити, можна не розмічати, хто як відчуває. Якщо у вас виходить гарно без розмічання, можете виконувати без розмічання. Що ви робите? Робите, от тепер повертаєтесь в цю точку і виконуєте шовчик в напрямку сюди.
Дійсно, якщо у вас немає розмітки, то відстань між точками буде коливатися, вона не буде однакова. Тому все ж таки, якщо ви зробите таку розміточку, робота буде більш охайною. Поставлю сюди точку так і поїхали в цю сторону. Точечки робіть маленькі, щоб вони не забруднювали вашу серветку. Ну, ви ж розумієте, так, коли все-все-все вишиється, можна буде потім попрати серветку, підкрохмалити її, і вона буде виконувати свою функцію, прикрашати вашу кімнатку. Або, можливо, ви її не будете підкрохмалювати, але попрати і попрасувати її буде необхідно. По точках значно легше це робити. Дивіться, що у нас з вивороту тут вийде. У нас з вивороту може вийти ось такий трикутничок. Хай він вас не лякає, це абсолютно нормально. І кожен стібочок я зразу розтягую. Одразу так от розтягнула тканинку, притримую тканинку кулачком правої руки, от лівою рукою я розтягую тканинку, і таким чином в мене виходить абсолютно рівна вишивка. Ось у мене ниточка підходить до кінця, тобто, дивіться, хвостик залишився такий, ми його маємо залишити, щоб ми могли закінчити вишивання. Ми в задню дірочку вколюємо голку, виводимо її на виворітний бік роботи. Так. І тут, підхвативши ниточку, яка біля голки є, беремо оцю ниточку і навколо голки пару разочків робимо два виточки, два-три виточки. Пальчиком тримаємо, отако притискнули, і проштовхуємо туди акуратненько, тако туди-сюди проштовхуємо голку, палець не відпускаємо. У нас має під пальчиком, ми маємо відчути, як там утворився дуже-дуже-дуже малесенький вузлик. Все, є. Тепер я зараз цю ниточку відріжу. І пам'ятаєте, що я робила? З допомогою дорослих ви можете всі хвостики позалишати, потім, коли тато або мама прийдуть додому, ви з ними їх потім почистите. Самі, будь ласка, не робіть. Це дуже небезпечно. Так, є. І заправляємо нову нитку в голку. Починаємо так само, як ми починали цей шов. Ми маємо закріпити нитку зворотніми стібками і продовжити вишивку. Вколюємо голку посередині між дірочками ось сюди і виводимо сюди. Ну, тут мається на увазі, що має бути 2-3 ниточки тканини. Більше не треба брати для того, щоб у нас не було дуже грубо. Хвостик тримаємо пальчиком лівої руки, ще разочок робимо стібочок на цьому самому місці. Я вам скажу, що цього достатньо, щоб ниточка не втекла потім. І вже починаємо вишивати нашу роботу.
Ось таким способом ми з вами маємо поміняти нитку. Хвостик підтягнули, ножиці підвели під ниточку і акуратно одрізали. Так, бачите, наскільки воно виходить, ниточкою закривається те потовщення, і воно зовсім непомітне. Дійшли до куточка і будемо переходити на другу сторону. Я зараз собі зроблю розмітку, тому що я бачу, що розмітка все ж таки робить роботу більш гарною і охайною. Так, можна було зразу зробити розмітки з усіх чотирьох сторін, можете попросити про це дорослих, щоб вам допомогли в цьому. Це не принципово, хто це буде робити. Але якщо ви це будете робити самі, то ви багато чого будете вміти своїми руками. І це теж. Ось і все. Я собі зробила повністю до кінця роботи розміточку і можу тепер її вишивати, не замислюючись над тим, а як далі. Бачите, що я роблю? Вколола тут назад, а тут виводю вже на другий рядочок голку. Так, у мене там з виворітного боку вийде такий трикутничок. Так, розвернула роботу і останній рядочок я маю довишивати. Пам'ятаємо, що ми маємо кожен раз за кожним стібочком розправити тканинку, щоб у нас не було стягненої роботи. А уявіть собі, коли ця серветка потім випереться, випрасується, вона буде така гарна. Єдине, що хочу вам сказати, якщо ви її захочете попрасувати, по-перше, не вмикайте праску на повну потужність. Це в кожній прасці є позначки: одна точечка, на терморегуляторі одна точечка, дві точечки і три точечки. То ви маєте прасувати не більше, як на дві точечки, і обов'язково через тканинку. Тканинка, через яку прасують, називається пропрасовувач. Це може бути біленька хусточка, якась тканинка просто, серветочка якась може бути. Навіть вона може бути не обов'язково біла, але щоб вона не залишала сліди від себе. І вона має бути бавовняна. Тобто сама проста. Якщо ви так будете робити, ваша робота буде гарна. І коли ви будете прасувати через пропрасовувач, можете скористатися парою, якщо праска з відпарюванням. Можете побризкати трішечки водички зверху на пропрасовувач. Так, і прасувати можна вишиті вироби лише з вивороту.
Бо якщо ви з лицьового боку будете цю процедуру робити, у вас нитка сплюснеться і втратить гарний вигляд. Це я маю на увазі нитку акрилову, таку, як я зараз вишиваю. От, нитки муліне то бавовняні нитки, вони не бояться гарячої праски, але ж все одно треба прасувати з виворітного боку роботу. Я завершила вишивання своєї серветки. Подивіться, яка вона гарна вийшла. Зверніть увагу на те, що в нас лицьовий бік такий вийшов гарний квадрат, гарна рамочка, і всередині потім ми з вами зможемо зробити малюночок. З виворітного боку має вигляд такий. В самому кінці вишивання ми голочку вколюємо, виводимо на виворітний бік і закріпляємо знайомим нам способом. Все.